Ну все, тепер тобі кінець. Я тебе парірую. І. О, ти як ти зараз? Откуда? На. Парірую. Ха. Не цілуйтеся, блін, придурки! Тут серйозний бой. Так от, отак от, отак от. Ногой, ногой його. Ріж його, ріж, давай, давай. Та добий. Не кидай щит, дурак дурний. Зачем ти щит викинув? Чи у мене всякі дураки грають за мене? А? Чи я за дураків? Чи дураки за мене? На, на. Як цей. Як Дедпул, блін. Ні-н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 і. Да.
Rauche.